Я хоч і є донором зі стажем, але так як зараз я здаю вперше. Це не просто давання крові, а це справжня акція. Подробиці в сюжеті. Десятий раз кожні 3 місяці Ротарі клуб «Харків Надія» проводить День донора. В кожній акції бере участь приблизно 50 донорів, і їх кількість постійно зростає.
Ці дні донорів проводить Харківський ротарі клуб «Харків Надія». Ми, як ротарійці, вважаємо, що служіння – це важлива частина нашого життя. І донорство крові – це є таким ідеальним зразком служіння, коли ви допомагаєте іншим і одночасно допомагаєте собі.
Насправді я як організатор вже в 10-те, а здавала я з тих 10 подій 4 рази кров. От. Цього разу я, на жаль, не здаю, бо трошки захворіла і сьогодні не можу здавати.
І що тут додати, такі акції вкрай потрібні під час війни. Дякуємо Ротарі клуб «Харків Надія». Дякуємо, ротарійці.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та YouTube канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом.